Мене звати Леся, я ілюстраторка і моушн-дизайнерка. З самого дитинства я обожнювала природу і малювання. В природі гармонійно абсолютно все. Форма, поєднання кольорів, текстура. І найкраще, що я можу зробити, це вчитися в неї. Я малювала все життя, скільки себе пам'ятаю. Я вчилась в художній школі, але де ти застосуєш ці знання? Хіба йти працювати вчителькою в художній школі? Але одного разу я відкрила для себе діджитал-ілюстрацію і почала вчитись. На motion я пішла, щоб навчитись оживляти свої ілюстрації. І коли це вийшло вперше, то це було просто неймовірно. А потім на своєму шляху я зустріла Videomatica Academy, змінилось все моє життя, <laughs> як би це не звучало, тому що тут я повірила в себе вперше, тут повірили в мене, тут мене підтримували, допомагали, робили зі мною перші кроки. Я ніде не відчувала такої підтримки, такої радості за успіхи мої. Це неймовірна енергетика. Тут хочеться бути, тут хочеться залишатися навіть після закінчення навчання. Зараз я відчуваю потужну внутрішню впевненість в собі, і при розмові з клієнтами я відчуваю спокій, я відчуваю впевненість в тому, що я можу йому дати хороший результат, в тому, що він буде задоволений, і ми разом втілимо його ідею в життя. Зараз, як і раніше, я беру силу та натхнення в природи, в самого чистого джерела, та втілюю це в ілюстрації та в моушн дизайні. Motion для мене – це свобода творчості, за допомогою якої я можу допомогти людям та реалізувати себе, не сковуючи. Ілюстрації motion – це моя робота мрії, в якій я хочу реалізовуватись надалі.